Це сама балка цього причіпа. Причіп, а це штанга ця, бачите? Вона мала таку форму. Отут був причіп, а тут був сам автомобіль. А це от сам автомобіль, і як оця балка, от вона намальована, як вона зайшла на сам автомобіль. От вона. Отут сидів Чорновол, а тут сидів його водій. І через те, що ця балка була така скошена, в такому випадку Чорновол отримав більше ушкоджень, чим отримав сам Чорновол.
Сам водій, так?
От, тут водій, а тут Чорновол. Ви бачите, як балка стоїть? Значить, машина рухалася з швидкістю, доказано, між 130 і 150 км на годину. В той момент, коли ця машина робила розворот, водій йшов з ближнім світлом, з ближнім світлом, а не з дальнім. Якби він йшов з дальнім, це було б в нього шансів було б більше. А він що? А він мав йти з швидкістю 90 км на годину. Значить, шлях тормозіння 33 метри. 33 метри. Значить, якщо вони йшли би з швидкістю 90 км на годину, то в момент зіткнення з цією балкою, а їм діватися не було куди. Це вже я не буду там говорити, спеціально це не зробили, це спеціально, це не моя компетенція, я судово-медичний експерт, це діло слідства. Але коли на місці пригоди ми подивилися, то там така ситуація, що між причіпом, оцею балкою і самою машиною, і місцем розворота цій машині діватися не було куди. Вона повинна була просто тормозити і йшли по прямому шляху. Так і водій і зробив. Але швидкість була настільки висока, що 33 метри було до співдаріння з цією балкою. І вони вдарилися машиною. От машина, що з нею стало. От вона, ця машина, залізла під причеп, бачите? Оце так вона деформована. Оцей вид автомобіля. Значить, що вийшло? Машина, якби було 90 кілометрів, по-перше, не було б таких пошкоджень самого транспортного засобу, а по-друге, не було би таких ушкоджень у самих потерпілих. Але є ще один дуже інтересний дивний момент. Це я говорю зараз вперше про це, тому що це я вичитав з матеріалів справи, і воно для мене є дивним. Ну, по-перше, цей транспортний засіб при дорожньо-транспортній пригоді, якщо це касається такої видатної людини, транспортний засіб повинен був зберігатися на штрафній площадці, правда ж?
Так.
Машина щезла на третю добу, її ніхто не знайшов і до сих пор не знаю де.
Машини немає, так?
Машини нема. Машина щезла на третю добу.
Чому?
<laughs> Звідки я знаю? Я так же само дивуюся, як і ви, коли вивчав матеріали справи. Машина на третю добу штрафплощадки щезла, її ніхто не знайшов більше.
Друге, що дивно, машину і водія Чорноволу поміняли за місяць до того, як це сталося. І третє дивне питання. Якби б спрацювали подушки безпеки, то навіть на такій швидкості або ушкодження були б менше, а вони могли ще б залишитися живими. Тому що фактично у водія було тільки ушкодження черепа, а у Чорновола, правда, був перелом, дуже серйозні пошкодження склепіння черепа, відкрита черепно-мозгова травма, в нього було перелом щелепи, перелом правої кінцівки, перелом кісток тазу. Але цього могло би не бути, якби спрацювали подушки безпеки. В цієї машини подушки безпеки повинні спрацьовувати, а вони не спрацювали. Чому? Це питання знову ж не до мене. Так що оці от дивні моменти, вони насторожують. Значить,